Кожного ранку я починаю з капсул кордіцепса від компанії «Віковий Схід». Ці природні гриби наповнюють мене енергією на весь день, дарують бадьорість, покращують настрій і, що саме головне, допомагають відчувати себе чудово. Відчуй і ти! Обери натуральну підтримку для свого тіла та енергії. Це моя маленька ранкова традиція для гармонії, сили та здоров'ячка. А ще у нас ви можете знайти багато натуральних препаратів для здоров'я, енергії та краси. Обирайте те, що підходить саме вам, з любов'ю від компанії «Віковий Схід». Також у нас кожен клієнт отримує подаруночки від компанії. Ви будете дуже задоволені. І дуже багато цікавого нового у нас з'явилося на дві тисячі двадцять шостий рік. Рік коня, де ви зможете придбати чудові